Ну, це тільки початок. Це не я вам натякав, це президент ще казав mm. на початку лютого, наприкінці січня про те, що планується велике перезавантаження. Тому чекаємо. Але все ж таки, коли ми говоримо про те, що намагають, планують скоротити міністерство там на третину, я б не виходив з точки зору о, обговорення, це доречно, недоречно. Поки до того часу ми не маємо і не бачимо логіку і структуру, як воно буде скорочуватися, і для чого, і яким, яку мету ми хочемо досягнути, ну, говорити там немає про що, це взагалі, ну, говорити там. Знаєте, це Пастернака не читав, але я його засуджую або полюбляю, хоча я його не читав. Так і в цьому випадку. Давайте зачекаємо до того часу, поки Шмигаль, прем'єр-міністр, вже визначиться з цією структурою, презентує її, презентує ту мету, заради якої він це буде скорочувати, тоді будемо визначатися, приймати рішення. А так говорити, ну, кого різні ідеї, але не без розуміння мети, це дуже важко характеризувати або аналізувати.
А ви б на вашу думку, ви б бачите, що є необхідність скоротити якісь міністерства в нашій країні? Ну, з огляду на те, що, я не знаю, перепис населення у нас проводився дуже давно, і зараз ніяких, мабуть, соціологічних опитувань не проводили. Велика кількість людей виїхала з, з країни, велика кількість людей знаходиться, на жаль, в окупації. Можливо, доцільніше дійсно якось оптимізувати урядовий, урядову систему?
Ну, безумовно, вона повинна бути змінена, але заради чого вона повинна змінена? От у вас зараз там е, пишеться внизу екрану, що скоро йде скорочення двадцяти тисяч державних посад, вакансій. Це скорочення для того, щоб зекономити в бюджеті. Так само така мета може бути, коли ми під час війни і у нас великий дефіцит. Хоча треба зазначити, скорочення того чи іншого е, міністерства, воно не багато зекономить для держави і воно не буде визначальним з урахуванням того, скільки нам коштів потрібно для того, щоб перемогти в цій війні. З іншого боку, у нас е, потрібно змінювати систему керування держави, виходячи з того, у нас, що у нас є одна лише мета. Ми з вами не знаходимося під час мирного часу. У нас війна. І все, що ми робимо, незалежно від того, де ми знаходимося. В Верховній Раді, або в Кабміні, або в приватному бізнесі. Ми сьогодні робимо задля перемоги в цій війні. Це одна і лише єдине є завдання. Відповідно до цього і потрібно змінювати, можливо, і формат Кабміну, і формат міністерств відповідності до виконання цього завдання. Наприклад, якщо ми говоримо про Міністерство культури, для Міністерства культури головним завданням, з моєї точки зору, це повинно, повинно бути просування України і фактично пропаганда України назовні і всередині. Все інші завдання, вони є другорядними і невизначальними під час війни.
А інформаційна політика?
Відповідно, і до...
Міністерство культури і інформаційної політики називається.
Так це є інформація. Так це і є інформаційна політика. Під час війни номер один – це пропаганда держави, пропаганда країни. І назовні. Все інше другорядне не має взагалі значення, бо воно не визначає того шляху перемоги, який може бути. Або, наприклад, ми говоримо, давайте говорити про Міністерство інфраструктури. Там багато говорять про відновлення, можливо, воно доречно формування цього відновлення, але для Міністерства інфраструктури саме головним завданням це формування інфраструктури для перемоги, для Збройних сил, формування фортифікаційних споруд, формування а, логістики для доставки озброєння, доставки товарів для перемоги, все інше, знову ж, це другорядне. Про це ми можемо подбати і після перемоги. І в цій концепції, скоріше за все, і можлива зміна Кабміну, зміна його структури.